Якщо по всій країні це було більше ніж 377 тисяч заяв подано, таких повідомлень через мобільний застосунок Дія, через портал Дія, то, зокрема, по Одеській області було подано 1876 таких заяв. Це стосується безпосередньо повідомлень про пошкодження майна за останній рік, майже більше ніж рік. Що стосується програми єВідновлення, куди потрапили також ці заявки, а також додатково заявки по єВідновленню, які громадяни почали подавати з моменту запуску цієї програми, то на сьогодні ми маємо по всій країні 15 703, більше трошки вже заявки, але по Одеській області серед них майже 100 заявок, ну там трошки не вистачає, які вже подали саме на отримання виплат по програмі єВідновлення по Одеській області. Наразі, наскільки мені відомо, по Одеській області комісії ще не приступили до фіксування таких заяв. Тобто зараз ми маємо тільки там близько 100 заяв по Одеській області отриманих, які були передані до реєстру пошкодженого і знищеного майна. І далі ця інформація передається комісіям. Як тільки комісії засвідчать цей факт, вони безпосередньо вже прийдуть по місцях зазначених локацій і фіксуватимуть цю інформацію, перевірятимуть достовірність цієї інформації. Сума може сягати там до 200 тисяч гривень, але вона не фіксована по всіх заявках, вона визначається комісією.